Насіння!
Це супермаркет насіння! Я всегда думала, що на Укрпошті, значить, всі замовляють якісь насіння на город і їх не забирають. І я думала, що зараз мені привезе Леся посилки. І там будуть помідори, огірки, якісь гіацинти, гладіолуси, ще якась штука.
100 посилок насіння.
І ми що не розбираємо посилку, і я така, може, це насіння, там воно шелестить, а воно шелестить як насіння.
Слухай, а в них є срок годності?
І ні разу не було.
Якась книжка.
Да, це книжка.
А чому не насіння?
Про насіння.
Finally. Чи ні?
Дивіться, звісно.
О!
Перше. SF1. Це супер. Чому? Тому що батьки посадили вже перці помідори, а огірки ж садяться тільки в землю зразу. Огірок артист. Мій. Тут тільки огірки і помідори.
Слухай.
А це що, редиска?
Слухай, та ні, дивися, скільки воно коштує.
Книжечка. 1700 майже. А ось ще помідори.
Офігеть.
Тюльпан! Тюльпан з насіння. Вау!
А це як? Я думала, завжди з цих цибулок.
Зазвичай з цибульки, але я наскільки розумію, він же ж ще цвіте, і там, де його запилюють, там залишається отака посередині штучка, схожа на мак. Тільки мак товстий, а воно таке, і там є насінинки з дитинства. Тільки от таких тюльпанів я бачила, оцих маленьких воно. Все. Візитівочка є, супермаркет насіння.
Зробила рекламу.
Дякуємо. Я можемо закривати цю лавочку.
<laughs> 1623 гривні і ще 143.
<laughs> Є. Я свій гештальт. Клас, я свій гештальт закрила по насінню.
Якого числа? Чому не забрано? Мені здається, знов насіння. Ану, помацай.
А що я казала?
Після того, як ми.
Відправляти треба посилку.
Дивись, твоє.
Ой-ой-ой-ой-ой. Да, чорнобривці, палаюча зірка. В церкву на Макавія букети будуть самі красиві.
Це буряк.
Буряк кормовий. Я не, ну це десь.
Скільки це коштує? На 385 гривень. Було прям, знаєш, таке інтелігенція, агроінтелігенція.
Це така попроще.
Да, це таке попроще.
Буряк кормовий, хтось держить коня, свиню. Надо.